Для чергової подорожі в Німеччині ми вибрали містечко Фолькмарсен тому, що, під'їжджаючи до нього залізницею, побачили з вікна поїзда високу гору, де виднілися залишки якогось старого замку чи фортеці. Отже, виходимо на станції Фолькмарсен, знайомимось з цим містечком і прямуємо до замку на горі. Фолькмарсен – невелике містечко з населенням близько семи тисяч жителів. Свою історію воно почало з середини дванадцятого століття. З того часу містечко мало багатьох власників, кілька разів переходило з одного князівства до іншого. У дев'ятнадцятому столітті було підпорядковано Пруссії. І нарешті у двадцятому столітті, після Другої світової війни, Фолькмарсен входить до федеральної землі Гессен. Містечко Фолькмарсен має свою визначну архітектурну пам'ятку – ранньоготичну зальну церкву Святої Марії. Храм було збудовано в тринадцятому столітті. А пізніше, як зазвичай це відбувалося з іншими старовинними церквами, храм Святої Марії обростав невеликими прибудовами, верхніми поверхами кам'яної вежі, а також час від часу оновлювався в періоди ремонтів і реставрацій. Так, наприклад, скульптурні фігури на порталі, що зображують Матір Божу і святих Петра і Павла, були додані до стін церкви на початку п'ятнадцятого століття, але пізніше їх замінили копіями, а оригінали перенесли всередину храму. Інтер'єр церкви впродовж століть також постійно доповнювався різноманітними деталями оформлення, кольоровими вітражами, розписами стін, картинами. Одна із основних прикрас церкви – головний вівтар, створений із каменю в неоготичному стилі всередині дванадцятого століття архітектором із Кьольна Пітером Зінделем.
У багатьох частинах інтер'єру та на зовнішніх стінах церкви Святої Марії у містечку Фолькмарсен знавці архітектурних стилей і деталей бачать чимало наслідувань і схожості з церквами в інших містах Німеччини. Але все ж цей храм є в цілому оригінальною релігійною будівлею і служить окрасою центральної площі та й всього містечка Фолькмарсен. На шляху до замку на горі ми побачимо ще одну церкву цього містечка. Але на відміну від храму Святої Марії, ця неороманська євангелічна церква була побудована відносно недавно, всередині дев'ятнадцятого століття. Від цієї церкви вже добре видно вежі старого замку на горі. Дорога до цієї історичної пам'ятки веде мальовничими околицями Фолькмарсена через місцеву річку Твісте з невеликим водоспадом. А ось і підніжжя гори, якою треба підніматися до визначної пам'ятки Фолькмарсена, руїн замку Кюгельсбург. Цей замок був побудований наприкінці дванадцятого століття для забезпечення переправи через річку Твісте. Будівельником замку вважається лорд фон Евенштайн. Але потім, впродовж десятиліть і століть, замок Кюгельсбург неодноразово переходив від одних власників до інших. В тринадцятому столітті будівлі замку перейшли у володіння Корвейського аббатства. І подальша розбудова замку вже не мала на меті захистити місто Фолькмарсен, а була спробою аббатства зупинити зусилля з розширення своїх володінь міста Майнца та його впливового єпископства. На початку чотирнадцятого століття замок на горі на висоті двісті сорок метрів над рівнем моря перейшов у тимчасове володіння кьольнського архієпископа, який розширив замковий комплекс і побудував тут фортецю. Нарешті в наступному п'ятнадцятому столітті чергові власники Фолькмарсена і замку Кюгельсбург, брати фон Канштайни, побудували тут палац в стилі пізньої готики.
Сьогодні, роздивляючись залишки стін фортеці і руїни колишнього замкового комплексу, важко уявити, якою щільною була тут забудова спорудами різного призначення. Руйнування Кюгельсбурга почалося з другої половини п'ятнадцятого століття через постійні суперечки ландграфів Гессена і Кьольна, які мали спільні права на замковий комплекс. Його будівлі обстрілювалися, підпалювалися, захоплювалися то одними феодалами, то іншими. Руйнування будівель продовжилось в сімнадцятому столітті під час Європейської тридцятилітньої війни і довершилось французькими окупаційними військами під час Семирічної війни вісімнадцятого століття. Після того часу руїни Кюгельсбурга прийшли в занепад, а в дев'ятнадцятому столітті вони ще більше руйнувалися для вилучення будівельних матеріалів. Але все ж дещо збереглося до наших часів. Зокрема, це житлова вежа квадратного плану, зведена в тринадцятому столітті і частково зруйнована пізнішими обстрілами. Стоять непохитно і значні частини навісної стіни з кам'яними підпорами. Збереглися також деякі залишки господарських будівель і погребів. А від пізньоготичного двоповерхового палацу збереглися деякі стіни, підвал, так званий відьомський льох, димохід від каміна. І, звичайно, стоїть і висока кругла вежа з гвинтовими сходами. Піднімемось ними на дах вежі, звідки відкриваються чудові і мальовничі краєвиди навкруги. В тому числі і містечко Фолькмарсен, яке звідси з висоти видно як на долоні. А от від зовнішнього замку, першобудови цього комплексу, вже нічого не збереглося і не залишилося. Руїни замку Кюгельсбург сьогодні є дуже популярним місцем для екскурсій і туристичних походів.
Біля підніжжя гори облаштовано великий майданчик для парковки автомобілів, працюють ресторан і готель. А від залізничного вокзалу до замкових руїн курсує місцевий автобус.